Вероніка, проста дівчина із села, змогла вирватися до великого міста та знайти там кохання, що здавалося казкою, але її прагнення до щастя привело до фатального рішення, яке перевернуло життя з ніг на голову. Коли дитина, яку вона так мріяла мати, стала викликом для її шлюбу, а чоловік покинув її, Вероніка опинилася на роздоріжжі. Попри осуд та випробування, вона знайшла в собі сили боротися за майбутнє свого сина. Та чи готова вона знову пустити у своє життя людину, яка колись її зрадила, коли доля несподівано звела їх у найкритичніший момент? Історія про жінку, яка втратила все, але змогла віднайти сенс життя там, де найменше сподівалася. Ну й нареченого ти собі відхопила, Вероніко, на заздрість усім, розчулено промовляла бабуся Ганна, коли її внучка повернулася з міста із новиною про заміжжя. Її обранець Микола був успішним бізнесменом, на якого дивилися з повагою навіть у столиці. А ти ж казала, що мені нема чого їхати в місто на заробітки, гордо усміхалася Вероніка. А я довела, що можу досягнути свого. Рік попрацювала і ось такого чоловіка зустріла. Микола був не тільки успішним, але й дуже привабливим, високий, підтягнутий, завжди елегантно одягнений. Ніхто й подумати не міг, що такий чоловік зверне увагу на просту продавчиню-консультанта з магазину чоловічого взуття. Але Вероніка зуміла зачарувати його своєю впевненістю і щирістю. Змалечку Вероніка відрізнялася від інших дівчат у селі. Її амбіції і бажання вирватися зі звичного життя викликали у місцевих і подив, і одночасно сміх. Вероніка мала чіткий план – закінчити школу, заробити гроші і поїхати до великого міста. Вона мріяла про інше життя, далеке від сільських буднів. Її мама трагічно загинула, коли дівчинка була ще маленькою, і бабуся Ганна стала для неї найріднішою людиною. У столицю? А гроші звідки? Питала бабуся, коли Вероніка вперше озвучила свої плани. Зароби спочатку, а потім їдь куди захочеш, онучко. Вероніка працювала цілий рік, то на фермі, то в сільському магазині. Зібравши необхідну суму, вона вирушила до Києва. Бабуся, проводжаючи її, притискала до серця хустинку і примовляла: «Вероніко, будь розумною дівчиною, головне, не накой дурниць». «Не переживай, бабусю, усе буде добре», посміхнулася дівчина, хоча всередині відчувала страх перед невідомим. Життя в місті було важким. Вероніка орендувала крихітну кімнату на околиці і працювала зранку до вечора. Саме на роботі вона познайомилася з Миколою. Спочатку їй здавалося, що він занадто серйозний і віддалений, але потім вона побачила у ньому людину, яка також пройшла важкий шлях.
Микола, як і Вероніка, колись приїхав до столиці з маленького села. Він будував своє життя з нуля і досягнув великих успіхів. Між ними зав'язалися стосунки, які швидко переросли у кохання. Коли Микола запропонував Вероніці одружитися, вона не могла повірити у своє щастя. Після весілля Вероніка переїхала до просторої квартири Миколи у центрі міста. Її бабуся, приїхавши в гості, не могла стримати сліз радості, побачивши, як гарно влаштувалася її онучка. «Вероніко, та це ж як у кіно», – повторювала вона, розглядаючи апартаменти. Але з роками Вероніку почало мучити відчуття провини. У них із Миколою не було дітей. Вона пройшла безліч обстежень, намагаючись зрозуміти причину. Микола також перевірив своє здоров'я і, отримавши позитивні результати, почав перекладати проблему на Вероніку. «У тебе ж усе добре», – не раз запитував він. «Чому ти тоді нічого у нас не виходить?» Вероніка намагалася не показувати, як боляче їй чути такі слова, але всередині відчувала, як її страхи і невпевненість ростуть із кожним днем. Вероніка сиділа у розкішному кріслі біля панорамного вікна, але її думки були далеко від затишного будинку. «Чому ж у нас досі немає дітей?» – думала вона. «Усе є – дім, гроші, повне благополуччя, а щастя немає». Вона навіть не помічала, як Микола, проходячи повз дитячі магазини, часто затримував погляд на вітринах із маленьким одягом і іграшками. Його сумний вираз обличчя просто різав їй серце. «Якщо я не зможу подарувати йому дитину, він просто знайде іншу», – думала Вероніка. Розмови з лікарями, нескінченні обстеження – все було марно. Час минав, і її паніка тільки зростала. Одного разу, коли Вероніка приїхала провідати бабусю Ганну в село, вона поділилася своїми страхами. «Ну що ти таке вигадала, онучко?» – вигукнула Ганна, почувши, що внучка хоче вдатися до радикального кроку. «Якщо Микола дізнається, ти уявляєш, що буде?» «А він не дізнається», – відмахнулася Вероніка. «Це єдиний вихід, бабусю». Село зустріло Вероніку старими знайомими. Її сусідка Марія знову була вагітною. Це було вже сьоме за рахунком дитя. Марія, схоже, і не збиралася зупинятися, хоча її родина ледь зводила кінці з кінцями. Її чоловік Іван цілими днями працював у полі на тракторі, але зароблених грошей вистачало тільки на кілька днів. Марія не приховувала своєї втоми. Її мама, Антоніна Степанівна, яка жила разом із сім'єю, постійно сварилася із донькою. «Та припини вже плодитися, ви навіть цих дітей нормально нагодувати не можете». Марія тільки відмахувалась, вважаючи, що мама перебільшує. Якось Марія запросила Вероніку на прогулянку в поле. Вони йшли повз золоту пшеницю, і Вероніка вирішила, що настав час діяти. «Який у тебе термін?» – запитала вона у сусідки. «5 тижнів», – відповіла Марія. Тільки дізналася, коли зрозуміла, що затримка. Вероніка зупинилася і подивилася на неї серйозно. «Марія, я хочу з тобою поговорити про щось дуже важливе».
Марія не зрозуміла, до чого хилить сусідка, але уважно її слухала. Вероніка почала пояснювати свою ідею. Ти ж сама кажеш, що у вас з Іваном тяжко. Ще одна дитина – це зайві витрати, яких ви точно не потягнете. Я можу допомогти. Візьму твою дитину і виховую як свою. У тебе стане менше проблем, а у мене нарешті буде повноцінна сім'я. Марія спочатку подумала, що сусідка жартує. Ти що, здуріла? – вигукнула вона. Та як ти взагалі можеш таке придумати? Але Вероніка продовжувала. Вона переконувала, що це найкращий вихід для усіх. Марія довго думала. Її чоловік Іван був категорично проти ще однієї дитини. Грошей і так не вистачало, а з новим поповненням ситуація тільки погіршиться. Нам навіть на їжу не вистачає, зітхав Іван. Якщо ми зараз вліземо у кредити, ми будемо розплачуватися до самої старості. Коли Марія таки погодилася на угоду, Вероніка відчула полегшення. Сума, яку просила сусідка, була невеликою для Вероніки, але вирішувала фінансові проблеми сім'ї Марії. А головне, це дозволяло Вероніці реалізувати задум, не ризикуючи, що правда випливе назовні. Тепер вона мені буде зобов'язана все життя, думав Іван, чоловік Марії. Його безпринциповість і нахабство, успадковані від батька, проявлялися дедалі частіше. Не хоче, щоб її чоловік дізнався правду, то нехай платить. Вероніка тим часом підготувала для Миколи бездоганну легенду. «Миколо, я мушу народжувати в нашому селі», – сказала вона, натхненно подивившись на чоловіка. «Усі жінки у нашій сім'ї народжували на рідній землі. Це сімейна традиція». Микола спочатку здивувався, але радість від очікування дитини переконувала його у правдивості дружини. «Та це ж чудо! Нарешті я стану батьком», – думав він. Готовий був прийняти будь-яку вигадку. Коли Вероніка запропонувала Миколі поїхати з нею, він неочікувано відмовився. «Та як я можу залишити бізнес?» – сказав він. «Ти ж розумієш, що це неможливо». Вероніка з полегшенням посміхнулася. Вона знала, що Микола не захоче відвідувати село з його незручностями. На всяк випадок вона підготувала накладний живіт і кілька довгих суконь, щоб виглядати правдоподібно. Перші місяці план реалізовувався ідеально. Марія народила хлопчика і дитину одразу передали Вероніці. Але коли вона відкрила пелюшки і побачила дитя, її світ похитнувся. Хлопчик мав косі очі і очевидні вади розвитку. «Що це?» – вигукнула Вероніка, намагаючись стримати подив. Марія опустила очі. Я не знаю, як так сталося. Може, це через те, що я працювала на фермі до останнього?» – пробурмотіла вона, але Вероніка не слухала. Єдина думка крутилася у її голові. Що я скажу Миколі? Коли Вероніка повернулася в місто, Микола ледь не стрибав від радості. Він одразу кинувся до дитини, але, побачивши хлопчика, завмер. «Це що, жарт?» – вигукнув він. Вероніка спробувала переконати його, що хлопчик – це їхній. «Це не може бути моєю дитиною, ні!» – кричав Микола. «Ти хочеш сказати, що я батько цього косоокого?»
Його гнів був нестерпним. У своїй уяві він одразу намалював картину зради. «Забирай цього виродка і повертайся у своє село», – гримів він. «Я не буду виховувати чужу дитину». Вероніка опинилася на межі. Вона майже зізналася у всьому, але щось її зупинило. Якщо він дізнається правду, все точно втрачено, думала вона. Щоб я тебе тут не бачив з цією дитиною. Та як ти могла? Зрадила. Вертайся в своє село. Все. Жодні пояснення не допомагали. Того вечора Вероніка залишилася сама у величезній квартирі. Її план зруйнувався на очах. Микола гримнув дверима і пішов, а вона сиділа з хлопчиком на руках, намагаючись зрозуміти, як виправити ситуацію. Тоді Вероніці не залишалося іншого вибору, як повернутися у село. Вона сиділа на старому дивані у бабусиній хаті, тримаючи на руках немовля. Його маленьке обличчя, деформоване косоокістю, здавалося їй надто беззахисним. Вона майже не звертала уваги на докори бабусі, яка, сидячи поруч, вичитувала онучку за її дурниці. «От я тобі казала», – зітхала бабуся, – «усе це твої вигадки. І на що ти тепер сподіваєшся? Чоловік тебе кинув, грошей немає. А що ти з дитиною робитимеш? Як на ноги його поставиш?» Вероніка мовчала. Вона вже чула ці слова багато разів, але щоразу, дивлячись на дитину, її серце стискалося. Вона знала, повернути все назад неможливо, та й не хотіла вона цього. Після того, як Микола пішов, не залишивши навіть шансів на порозуміння, Вероніка відчула гіркоту, змішану з полегшенням. Вона знала, що Микола ніколи не пробачить їй зради, навіть якби вона розповіла всю правду. «Та як ти могла так зі мною вчинити?» – казав він і холодно дивився в її сторону. «Ти зруйнувала нашу сім'ю». Його слова були як удари батога, але Вероніка нічого не пояснювала, адже вона чудово знала, це й так нічого не змінить. Коли вона повернулася в село, її зустрічали не тільки співчутливі, але й насмішливі погляди людей. А найбільше дошкуляла Марія. «Що, чоловік твій не захотів такого сина?» – єхидно питала вона, побачивши Вероніку. «Тепер сама його і виховуй. Не думай, що я візьму його назад. Мені він не потрібен». Вероніка ледь стрималася, щоб не відповісти грубістю. Їй залишалося тільки мовчки піти. Дні у бабусиній хаті тягнулися нескінченно. Баба кожного дня говорила внучці про те, що їй слід віддати дитину у дитячий будинок. «Ну подумай сама», – переконувала вона, – «тобі важко буде його самій виховувати. А у місті, в дитячих будинках хоча б кращі умови». Але ці слова тільки розпалювали у Вероніці гнів і відчай. Вона знала, що дитячий будинок – це не вихід. Дитина, якій потрібен спеціальний догляд, могла залишитися без належної уваги, а головне – без любові.
Вероніка щоночі думала, як жити далі. Грошей справді не було, але й залишити хлопчика на призволяще вона не могла. Одного ранку Вероніка вийшла до бабусі і сказала: «Я залишаю його собі». Бабуся сплеснула руками. «Та ти що, здуріла? Куди він тобі? Та як ти виховуватимеш сама? Без чоловіка, без грошей. Та ти ж навіть на операцію йому не наскладаєш». «Нічого, я впораюсь», – твердо відповіла Вероніка. «Косоокість – це не смертельно. Ми зберемо гроші і зробимо операцію, а віддавати його в дитячий будинок я не збираюся». Жінка хотіла щось сказати, але замовкла. Вона бачила в очах онучки незламну рішучість. Вероніка знала, що на неї чекає непростий шлях, але вона також розуміла, що не має права здаватися. Вона почала шукати роботу. Вона була готова братися за будь-яку справу, аби забезпечити свого синочка. Маленький Олександр, так вона назвала хлопчика, став для неї джерелом сил. Його посмішка змушувала її забувати про всі труднощі. «Я впораюсь», – шепотіла вона сама собі, коли вкотре сідала писати резюме чи гортати оголошення про роботу. Вероніка ніколи не думала, що доля знову зведе її з Миколою. Після їхнього розриву вона залишила його в минулому, повністю зосередившись на синові, роботі і турботах про стареньку бабусю. Життя у великому місті вимагало зусиль, але Вероніка не здавалася. 5 років вона працювала в лікарні, беручи всі можливі зміни, щоб зібрати гроші на операцію для сина. Баба допомагала з вихованням хлопчика, як могла. Олександр ріс веселим і життєрадісним, а його косоокість поступово ставала тільки спогадом після вдалого хірургічного втручання. Усе було б добре, якби одного дня доля не підкинула Вероніці нове випробування. Це був звичайний робочий день, і Вероніка, як завжди, займалася своїми обов'язками. Але коли по коридорі лікарні привезли пацієнта на носилках, вона завмерла. На каталці лежав Микола. Його обличчя було блідим, а тіло майже нерухомим. «Що сталося?» – схвильовано запитала вона, звертаючись до лікаря. «Дорожньо-транспортна пригода», – відповів той. «Стан важкий, але стабільний». Вероніка не могла відірвати погляду від чоловіка, який колись був її світом. Вона знала, що більше немає до нього жодних зобов'язань, але серце її не слухало. Це мій колишній чоловік», – пробурмотіла вона. «Я мушу знати, що з ним». Після операції Микола прокинувся у палаті, але його життя вже було не таким, як раніше. Травми залишили його прикутим до інвалідного візка, і це стало важким ударом для гордого і самодостатнього чоловіка. Першою, кого він побачив після пробудження, була Вероніка. «Що ти тут робиш?» – слабким голосом запитав він. «Працюю», – відповіла вона, – «і допомагаю тобі».
Спочатку Микола приймав її турботу з насторогою, але згодом став залежати від її підтримки. Вероніка залишалася поруч, допомагаючи йому долати труднощі реабілітації. Одного вечора, коли Микола вже почав звикати до нового способу життя, Вероніка наважилась розказати йому всю правду. «Миколо, я маю тобі зізнатися. Олександр не твій син. Я тебе обманула, пробач мене». Микола мовчав довго, його обличчя залишалося мовчазним, але коли він заговорив, у голосі не було гніву. «Вероніко, це вже не має значення. Я багато думав про наше життя після розлучення, і я зрозумів, я все одно тебе кохаю. Олександр твоя дитина, а отже і моя». Вероніка не могла стримати сліз. Її серце розривалося між почуттям провини і надією на новий початок. Поступово Микола повертався до нормального життя. Вероніка продовжувала працювати, доглядаючи за ним і виховуючи сина. А коли Микола нарешті встав на ноги після тривалої реабілітації, вони вирішили почати все з чистого аркуша. Через кілька років у них народилася спільна донечка Поліна. А баба, побачивши правнучку, зі сльозами на очах говорила: «Дочекалася таки, тепер я можу бути спокійною за вас». Олександр після операції жив повноцінним життям, а родина Вероніки та Миколи стала щасливою та згуртованою. Вони двоє зрозуміли, що життя дає другий шанс, і головне не здаватися навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Це був їх новий початок.